Всім доброго дня! Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні подивимося книжечку, це теж з бібліотеки. Тут дитяча, дитяча мода. Так що в кого є онуки, в кого є малесенькі дітки, то продивіться огляд, може щось собі цікавенького і знайдете. Так, хочу сказати тим, хто тільки приєднався до мого каналу, що якщо я роблю огляд і вам сподобалася якась модель, то під цим відео ви пишете, що саме сподобалося. І потім переходите за посиланням, теж буде під відео, в мій телеграм-канал, і там знайдете фото модельки та опис, як в'язати. Журнали та книги всі німецькою мовою, тому GPT-чат вам в поміч. І навіть якщо модель представлена з візерунком, а схемки немає, так, просто опис, то GPT-чат теж може сформувати схему для вас за вашим запитом. Так, дівчатка, починаємо дивитися. Є декілька цікавих моделей, звертайте увагу на якісь дрібнички, на колір, на викройку, що вам запам'ятовується, що вам приглянеться. Так, перша у нас моделька, це, бачите, дитячий пуловер з гарненькими такими лапками. Звичайний светрик, але для дитинки дуже мило, мені здається, така модель. Так, видно вам, сподіваюся. Так. Яка пряжа, які розміри, це все я вам буду робити фото, якщо цікаво. Взагалі-то тут по пряжі Лана Гроса майже в кожній моделі. Дивіться, гарненький, гарненький пуловер. Регланчик, трішечки з зажурчиком, з накидами. Далі такий милий светрик. З вушками, з носиком. Для дитинки таке чудово дуже вив'язувати. Я своєму Ванюшки вив'язувала. Ну, не такий самий, але і з корабликами, і шапочки такі різні вив'язувала з мордочками. Дуже, дуже миленько, дуже мило виглядає. Такі модельки на малесеньких дітках. Так, далі у нас тут коровка вив'язана, є схемка. Ні. Можливо, там далі. Ні, такий теж звичайний пуловер в смужечку і регланчик, як бачите.
Так, далі в смужечку. <clears throat> Коли бачу такі модельки, неважливо, дитяча, доросла, то мені хочеться взяти залишки ниточок і вив'язати такий пуловер. І буде річ гарна, і ниточки не залежуватимуться. Або ж придбати ниточки, колір, який вам подобається, скомбінувати, і бачите, все просто. І такий походний светрик на кожен день готовий. Здається, звичайна моделька, бачите, опису тут багато. Так, знов регланчик з котенятком. Тут одна моделька тільки хлопчика в смужку, пуловер, дівчинки просто білого кольору. А візеруночок той самий. На хлопчику пуловер цей гарніше виглядає. Хоча я люблю і білий колір, а тут якось прям такий контраст гарний. Відтінки блакитного, синього, мабуть, я обожнюю, тому, мабуть, мені так сподобалося. Коментуйте, як вам яка моделька сподобалася. Тут, бачите, гарна і широка смужка, і тонесенька. Так ефектніше виглядає, аніж були б або тонкі одні, або широкі смужки. Так, такий же візеруночок, як тільки що на білому пуловері та на синьому, синьо-блакитному, такий же візеруночок кофтинки. Не складні модельки, тому ми з вами так стисло все подивимося. Стисло чи бігло подивимося, як вірно сказати. Ось яка гарнесенька. Кардиганчик маленький. По зовнішній стороні рукава. І біля планочки, бачите, такий вив'язаний, як джгутик з трьох петельок. Середня зворотня під низом, ну, гарнесенький, як джгутик. І регланна лінія цікаво оформлена. Приємна кофтинка. Так, далі. Тут такий візеруночок, як шахматка, але трішки, ну, не квадратна, бачите, такий подовжена. Так. Знову два варіанти: смужечка і однотонна модель.
Тут можна вивісити на якусь секцію дитячу. Чомусь побачила цю модель і одразу якось футболісти маленькі. І подумала за них. Чи з цифрою, з номером можна вивісити. Цікаво. Або ж перша літера ім'я, наприклад. Теж буде гарно. Або машинку якусь тут <clears throat> вив'язати. Теж регланчик, літня така футболочка. І гольфік під неї можна вдягти, буде як безрукавка, наприклад, там на початок осені. Простенька зовсім модель, але вона така цікава. Так, далі в нас кардиганчик теж. Співпадає зі взуттям колір. Стильна дитинка вдіта. Тут не так, знаєте, як опис потрібен цим моделькам, як щось побачити цікаве для себе, тому що тут і без опису можна. Ну, можливо, дівчаткам, які починають в'язати, то опис потрібен. Але так, достатньо одного фото, щоб вив'язати. Тут рослинний гарний візеруночок. Можна лицева гладь, реглан. Реглан теж декоративно, регланна лінія декоративно оформлена. Взагалі, любий візеруночок, полоса якась ажурна, наприклад, як тут, берете і родзинка пуловеру вам буде. Лицьовою гладдю вив'язали, манжети, низ вив'язаний платочною в'язочкою. І обновочка є. Так, ще гарний лавандовий. Бачите, тут регланна лінія, взагалі в основному лицева гладь і щось таке добавлене з ажуру. Тут ось вам ще одна родзинка, і ажурна полоса, і регланна лінія, і манжети, і низ виробу. Бачите, спочатку в'яжеться, не знаю, скільки там, по 1,5-2 см лицевою гладдю, для того, щоб так завернулось гарно. Далі резинка. Дуже ефектно виглядає, чому б і ні. Тут можна і просто лицевою гладдю зв'язати цей пуловер, без цієї ажурної полоси. Регланну лінію якось цікаво оформили, такі манжетики і все. І виріз горловини такий самий.
Так, тут уже з капюшоном, тут вже жакард. Це вже для таких майстринь, які гарно вив'язують, тому що дітки швидко ростуть, які гарно в'яжуть, чому так кажу, тому що на такі моделі потрібен час. А дітки швидко ростуть, тому це треба швидко все в'язати. Теж подобається жакард. Так, тут у нас худі, але без капюшона, так, без капюшона, але дуже стильна моделька. Горловина цікава така оформлена. Фламінго вив'язаний платочною в'язочкою. Теж стильно. Здається, діткам таке сподобається. І сірий в поєднанні з рожевим кольором. Шикарне поєднання. Так, далі. Тут з капюшоном пуловер для хлопчика. Схоже на кораблик. Так, тільки чому немає схем? Немає. Це можна і в інтернеті знайти, і попетельно знайти любу схемку, яка вам сподобається. Тут на манжетах і по краю виробу, бачите, такий візеруночок, він і на шахматку трішки схожий, і на візерунок соти. Візерунок соти там велике різноманіття є їх. Тому трішечки схоже. І теж, бачите, по краюшки вив'язано сірим кольором манжетик і зверху блакитний. І по краю капюшона так. Також знову регланчик. Добавили ниточку якусь. І тут, бачите, якщо з жакардами не дружите, то можна вив'язати просто зворотньою гладдю візеруночок, не візеруночок, а малюночок, який вам подобається. І теж буде дуже гарно. Але, здається, його треба об'ємніше в'язати, щоб його гарно було видно. А який контрастний пуловер гарний. Теж жакард.
Такий самий, тільки іншого кольору. І регланчик. У кожній моделі реглан. Дівчатка, якщо швидко гортаю, можете ставити на паузу і роздивлятися модель. Можете роздвигати пальчиком на екрані, і буде так же само відео вам приближуватися так же, як і фото. Так, платтячко. Теж гарнесеньке. Лицьова гладь, жгутики і реглан. <laughs> Все. Аж на комір жгутики заходять, дуже цікаво. Якась деталь простенька, і вже річ виглядає по-іншому. На манжетиках комір, тут резиночка 1 на 1. Але бачите, як гарно, що прям дов'язали до краю коміра джгутиками. І внизу платочна в'язка, така як кайомочка, кайма. Такий светрик, пуловер. Звичайні джгутики теж. 2 на 2 резиночка вверху, а внизу і манжети 1 на 1. Це можна дивитися якесь улюблене кіно і в'язати. Без схемки, без нічого. І теплий пуловер гарнесенький вийде. Бачите, великі які описи для цих моделей. Так, дівчатка, ми з вами все подивилися. Коментуйте, що вам сподобалося. Так, це ці модельки. Ставте обов'язково вподобайку, підписуйтеся на мій канал, коментуйте. Всім гарного настрою і мирного неба над головою. Рівних вам петельок.